Всім доброго дня! Запрошую вас до літературного читання. І так, ми з вами продовжуємо читати оповідання Віктора Близнеця "Глипа і Бакун". І так, давайте пригадаємо, про що ми з вами вчора читали. І так, розповідь про минуле старого коня Бакуна. Глипа і його брат Гавро вирішили скористуватися Бакуном. Під час переправи через річку нога коня потрапила у щілину між камінням. Злодії рішили знищити Бакуна. Хлопець співчуває тварині і намагається їй допомогти. Але як? А зараз ми з вами дізнаємося. І так, слухаємо, що ж було далі. Я рванувся, страх штовхнув мене в плечі, і в душі трепетав крик. «Мамо, мамо, сюди!» Проте щось зупинило мене. Глипи вони встають, підважають один одного, кудись лаштуються. О, кажуть, треба до бригадира дозволу взять, може, просто клоцнуть беззубу шкапину, це про коня, пользи ж ніякої, то хоч буде шкура. Кинули Бакуна, закурили і похиталися берегом. Мокроштанні брати пішли до контори. Як тільки повіяло їх за кущі, я стрибнув на камінь, бігом до коня. І він пізнав мене, сухими губами тицькнувся в щоку і <clears throat> стиха форкнув. Морда в нього була тепла, і кожа волосинками тепла, і сіра, злякана шерсть була наче потрушена теплим дорожнім порохном. Лиш очі світилися волого, і тяглись від них мокрі доріжки. «Бакун, Бакунчик, вставай!» Потріпав я коня за холку. Бакун труснув головою, нібто от-от наважиться встати, але тільки зітхнув і звісив безсило морду. Він був важкий, нерухомий, як лантух з дровами. Шерсть на ньому облазила, на грудях, на суглобах виступали буграми скам'янілі маслаки. Я повзав, лазив круг нього, не знаючи, що робити. Обмацав ногу, яка застряла, ще більше злякався. Ого, затисло її. Мабуть, тоді, як глипи стьобали коня, Бакун кидався і загнав свою ногу у кліщі, туди, де звужується розщелина, і копита загнав аж під камінь. Спробуй тепер витягти. Я все-таки спробував, тужився й смикав, тягнув мертвочавуню кістляву ногу дарма, і куди вже смикать, коліна в Бакуна роздерті до крові. Що робити? Ну що робити? А хвилинки збігати, день хилився надвечір і мигтіло в очах, глипи човгають з пилкою, вже, мабуть, десь поблизу.
Сам не стямився, як мене винесло на гору, як прилетів до хати. Оббіг наш двір, заглянув у всі кутки. Ніде нікого. Хата приткнула на паличку, в сараї ластівки вицвінькують, погріб зяє чорною дірою. Отже, стукнуло мені, кого ж я буду шукати? Вчорашнього дня мати ж на роботі, і духу не перевів, почесав у степ. Дорога курна, пахкає тепла пилюга з-під ніг. Я біжу підтюпцем, а думки погналися далеко, як зустріну матір, як розкажу їй все, як ми кинемося до річки. Отже, стрельнула вдруге мені. Куди ж я біжу? А де мати? Я ж не знаю, де вона працює. Повернувся і назад, і жену, скільки є сил. Вже мені під грудьми щось бовкається, прибіг до хати і руками розвів. А тепер куди, до кого податися? Сіроха не допоможе, бо стара, Адам не допоможе, бо сам не встає. Глипа, а Глипа з пилою, і скрегочуть кістки. Я зірвався, помчав до села. Будь-що буде, когось та покличу. Сонце низько, сонце майже заходить. На шляху до села нікого. Сиві от пилу будяки край дороги, і лиш одна постать витикається з балочки. Жінка в білій хустині і знайома хода, повільна і втомлена. Ти ба, то ж мати. Вже не перегадую, як опинився коло матері, як уткнувся в її теплі шершаві руки і здуру захлипав. Чи набігався, чи настрахався. І ось мимрив про коня та про Глипу. Ми стояли вдвох, ніколи не було на вечірній дорозі. Мати пригорнула мою голову, сховала в затишне кубельце під груди і пальцями, самими пучками, м'яко, ледь чутко, почала гладити шию, не минуту потилицю і чорнявенькі, як вона сказала, вуха, і почала промовляти про мене, щоб я вгамувався. Все буде гаразд, а лиха з бідою спливе за водою. Глипа сьогодні не прийде, гомоніла мати, бо в сільмах привезли молдавське вино, і рідненькі брати так перечепилися через ящик з пляшками, що навряд чи й зведуться на ноги до ранку. І ще сказала вона, якщо Бакун попав у біду, то краще не смикати його, не шарпать, краще залишить самого. Він зарадить собі. І цієї ночі я літав на бакуні і падав, і приснилося якесь страшило, що підкралося до нашої хати і вугол підрубує гуп-гуп сокирою, і вже скрипить, присідає хата, і під ліжко тече вода. Мати розбудила мене, спитала, чи я не перекупався, а якщо ні, то щоб спав і не крутився. А вранці, глядь, ведмеді накурили туман, наче марлею запнуло верби, кущі осоки понад річкою і наш сад, і терновище на тому березі. Я попід доницю І вражений став серед лугу. Дивно, хмарка туману йде, наближається, окутує тебе з головою, нитями проходять за тобою і крізь тебе, і не шерехне, волоски не зачепить. Але відчувається лице, чуб, сорочка, все одволожується, м'якшає, і на губах присмак дощової води. Я постояв жменями, полив ріденькі пасма туману і побіг до броду. Там вже Бакун, лежить бідолага, як прикутий, і нічого не їв, треба хоч трави нарвати. Обминув кущ бузини і раптом хрррр хракнула з куща в туману. Я захнувся, аж присів з переляку. Серце у п'ятах забилося, а з куща морда коняча. Бакун, так це ти! А побий тебе лихо, стрибнув до коня, повис у нього на шиї, а він стоїть і наче всміхається, губи в нього зелені, соком трав'яним підфарбовані. Бакун, хто ж тебе звільнив? Чи, може, ти сам? Ану, покажи лапу. Отак. Я вчепився за гриву, а кінь стоїть на трьох ногах. Одну, це ту поранену, він тримав на весу. Бач, як обдерта шкура, і копита облущене, і кров подпісихала. Ми побалакали з конем, я причесав його, повибудував ласку з ранок і виразок, а він просопів мені, напахчив мене духом гарячої жуйки, і я відпустив коня. Іди, Бакун, пасись. І кінь, підкидаючи голову з натугою, пострибав у лозняки. Трохи розтуманилося в небі, повисло біле-біле сонце, на нього можна було дивитися скільки завгодно, воно ані трошки не сліпило, а сидів на броді, на тому камені, що схожий на солону спину, і дивився, як сонце то випливає, то губиться у сірих волокнистих хмарах. Не знаю, чи довго сидів, та от зненацька почув голоси. Хтось шкорбав згори і басовито гомонів. Я схопився на ноги. Вони, глипи, йдуть. В одного через руку брезент, в другого сокира і довгий кабаницький ніж. Брати веселенько розмовляють, попихкують цигарками і прямують до броду, думають, що тут їх жде Бакун, прищемлений камінням. І враз вони стрілись, глипи до річки і кінь до річки, стали як укопані, і втхнулися очима, ті в коня, а кінь в братчиків. Бакун сторопіло форкнув, а потім я не повірив собі. Бакун, старий, смирний Бакун, який тільки що припадав на ногу, і раптом як брикнув, як пирхнув по-молодецьки і пішов. Правда, накульгуючи, але з таким прискоком, що я давно від нього такого не бачив. Десь аж на тому кінці лугу Розляглось його переможне іржання. Брати переглянулися, і очі в них зробилися круглими, як мильні бульбашки. "Так що, брат, осечка?" – спитав Гавро. "Розклинили тільки", – вимовив Глипа, і почовгали брати додому. А там, де вони стояли, я побачив, як виріс кущ, геть обшарпаний, з вовчими ягодами на колючих гілках. На цьому в мене все. Ми закінчили з вами читати "Глипа і Бакун". Завтра ми будемо з вами читати "Лікар Бузько". Сподіваюсь, вам теж буде цікаво. Дякую, що слухаєте мене. До побачення!